У світі тактичних операцій, де вирішальне значення мають миттєві рішення, освітлення – це не просто інструмент, а справжня рятівна лінія. Зустрічайте Storm один L P, там, де революційні технології поєднуються з безпрецедентною надійністю. Пориньте у майбутнє, де тактичне освітлення – це не лише про бачення, а й про точність. Storm один L P від Mactronic переосмислює безконтактне освітлення. Його регульована головка світильника точно налаштовується під ваші поточні тактичні потреби. Яскравість його білого світла у дев'яносто люменів поєднується з ер ге бе-освітлювачем, що пропонує цілий спектр налаштувань світла, а непомітний інфрачервоний освітлювач на вісімсот вісімдесят нанометрів гарантує, що приховані операції залишаються непоміченими під час використання нічного бачення, але під його сяйвом приховано ще більше. Кожен режим має налаштування потужного спалаху, розроблені для термінової сигналізації. Чи то насичений червоний, спокійний зелений чи яскравий синій. Кожен кольоровий режим має три варіанти інтенсивності. І щоб уникнути небажаних збоїв, ми інтегрували блокований поворотний перемикач. У бойових зонах ідентифікація може означати різницю між другом і ворогом. І чи маяк Storm один L P, що пульсує з частотою шістдесят ударів на хвилину, сигналізує про ваш статус союзника. Для командної взаємодії активується ер джі бі-маяк, щоб урізноманітнити ідентифікацію учасників. Спроєктований з урахуванням стійкості, його корпус із підвищеною ударостійкістю гарантує довговічність і бездоганну стійкість до погодних умов. Розроблений для екстремальних умов, Storm один L P забезпечує незмінну продуктивність. У світі тактичного спорядження важлива не розмір, а адаптивність. Сучасний дизайн Storm один L P легко монтується на будь-який військовий шолом стандарту НАТО. У випадках, коли немає рейкової системи, на допомогу приходить унікальне кріплення на липучці. Проблеми з батареєю під час дій – це вже в минулому. Дві літієві батареї сі ар сто двадцять три живлять Storm один L P, забезпечуючи тривалу яскравість. У вимогливому світі місій Mactronic стоїть поруч із вами, гарантуючи, що світло – це не просто перевага, а справжній союзник. Відкрийте для себе цю яскравість і ознайомтеся з повним асортиментом військового освітлення Mactronic на Mactronic точка пі ел.